Оновлення, очищення молодості та кохання. Традиційно у нас на теренах України воно святкується з такими атрибутами, як опудало, купала, марени та вінка. Вінок є основним символом дівоцтва, оберегом дівочої цноти та чистоти. За традицією дівчата до святкового купальського вечора готували, плели вінки, потім вони пускали їх на воду. І за повір'ям, якщо вінок діставався протилежного берегу, дівчина мала одружитися цього року. Якщо ж ні, дівувати їй до наступного. І наруга, поплюження над символом українського дівоцтва дуже засуджувалась серед народу і вважалося великим гріхом. Деякі наші дівчата, українки вони себе називають, дуже, дуже зневажливо ставляться до цього символу. Тому ми зараз вийшли якраз сказати слово протесту проти таких представниць українського народу і сказати, що є ще наше нормальне цнотливе дівоцтво, чисте, яке хоче виборювати і зберігати свою святиню. Слово надається Юлії Митрофанівні.